Російські дрони блокують роботу аеропортів Скандинавії, а винищувачі МіГ-31 порушують повітряний простір Естонії. Перші повідомлення про дрони в аеропорту Осло-Гардермоен з'явилися о 23:30 за місцевим часом. Спочатку весь трафік перевели на одну смугу, а через годину, коли помітили ще один дрон, аеропорт повністю зупинив роботу. 12-14 рейсів постраждали. І це не поодинокий випадок. У Копенгагені напередодні ввечері теж закривали аеропорт через дрони. Це не перший випадок провокації. Перед цим три російські винищувачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії. Шведські винищувачі «Гріпен» перехопили їх над Балтійським морем і навіть зробили фото. Уявіть, літаки, озброєні ракетами повітря-повітря Р-73, нахабно вторгаються в простір НАТО. Естонія вже запросила консультації за статтею 4 договору НАТО. На екстреному засіданні Радбезу ООН міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, Росія воює не лише з Україною, а з усією Європою. Глава євродипломатії Кая Каллас назвала дії Росії безвідповідальними та небезпечними. Німеччина, США, ООН – усі говорять про загрозу для глобальної безпеки. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, це не випадковість, а системна кампанія Росії проти НАТО та Заходу. Естонія готова прийняти британські F-35 з ядерним потенціалом. Швеція заявила, що збиватиме російські літаки, які порушать її кордони. У НАТО точаться дискусії. Одні хочуть діяти жорстко, інші – більш обережно. Але факт залишається. Після вторгнення російських дронів у Польщу та тепер цих подій у Балтії, НАТО вже восьме за 76 років застосовує статтю 4. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і вмикайте дзвіночок.